Добрий день, малята! Навесні нас чекає багато справ. Подивіться уважно на малюнок. Чим зайнятий хлопчик? Так, він дбає про пташок, будує будиночок для них. Навесні пташки з теплих країв повертаються додому. Ось такі гарні будиночки підготували для них люди, а називаються вони шпаківні. Дітки, я вам пропоную теж підготувати будиночок для пташок. А збудуємо ми його з конструктора Лего. Для низу і даху ми використаємо довгі, жовті та блакитні цеглинки. Маленькі цеглинки жовтого кольору нам знадобляться для стін. Блакитні цеглинки невеликого розміру нам знадобляться для даху. Починаємо із жовтої довгої цеглинки. Це низ. Додаємо маленькі цеглинки по боках. Це стіни. Так ми повторюємо три рази. Зверху ми додаємо блакитну цеглинку. Щільно прикріпили, це початок даху. Посередині викладаємо середнього розміру цеглинку, а потім маленьку. Подивіться, ось і гості наші поспішають. Подивимось, чи сподобається пташці наш будиночок. Так, малята, їй дуже сподобалось, їй дуже зручно в ній знаходитись. Дякую, малята, за увагу. Ви були дуже уважними. Наше заняття закінчується. До наступних зустрічей!